Буває так, що треба щось зробити, то, що тобі не подобається. Да. Ну ти ж мурчиш, ти. Що ти мене обманюєш? Спасибо, звісно, що ти мені морду не роздер. Але давай. Давай на исходную позицию. Оп. Оця шерсть лететь везде. Ой-ой-ой. Мій хлопчик маленький, да. Чухатися буде. Боже, шерсть летить. Можна носки в'язати. Сідай, як тобі зручно. Сідай, сідай, ми нікуди ще не йдемо. Чи нікуди ми не йдемо, ще нікуди ми не йдемо. Ми ще чухаємося і чухаємося. Ой, чупусь, ой, чупусь. Ні, Арік, ні, ні. Це тобі не развлечення. Це ми лягаємо. Давай, попочку, давай, попочку, отаку попочку. Давай, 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 давай. Давай, лягай, лягай, лягай. <laughs> Арюська! Не треба мені свій характер показувати. Таку трошки, щоб ще животик зачепити. Боже, це шерсть. Да, чукося чуть-чуть. Чуть-чуть з того боку, чуть-чуть з того боку. Да. Ну не мукай, пожалуйста. Можеш на цей бік лягти. Ні, малиш, ми так кашу з тобою не зваримо. Не вичухав нормально. Я тебе нікуди не відпущу. Ти що робиться?
Ну, сідай, як тобі удобно. Давай таку. Давай таку. Не мекай. Що не мекаєш? Диви, як летить ця шерсть. Куди? Ніхто нікуди не йде. Лягай. Давай, всідайся. Всідайся сам. Давай. Ну, по костям, наверное, не дуже удобно. Ні, Арюсь, ні. Ні. Ти бачиш? Бачиш, це все твоє. Бачиш? Це все твоє. Сідай, сідай, сідай. Малыш, присядь, пожалуйста. Ми сьогодні почухаємося дуже-дуже хорошо. Да, дуже хорошо. Давай. Стьоцьки поцюхаємо, стьоцьки поцюхаємо, головеску, головеску, стьоки. Стьоки наші гарні. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні, сідай, Арік. Ну, ти ж знаєш, зі мною ти довго не пошуткуєш. Не завжди ми робимо то, що нам подобається. Понімаєш? Не завжди. Буває так, що треба щось зробити, то, що тобі не подобається. Да. Так буває. Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Сідай, сідай. Малыш, ми з тобою не договарювались так. Договарювались. Летить твоє махоння везде, ще геть вообще. Трошечки потерпіти, ну тлосицьки, ну тлосицьки, не надо мені свої лапери, не надо, не надо. Ні, Арюсь, не начинай, пожалуйста. Не начинай. Ми з тобою вичухаємося. Understand? <laughs> Що ти такий вредний? Що ти такий вредний? Ну ти ж мурчиш, ти. Що ти мене обманюєш? Ти ж мурчиш. Так нравиться, що аж хочеш втікти.
Ну що, я винувата, що ти так ліняєш? Ні. Це так природа зроблена. Ні, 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 ми нікуди не біжимо. Давай ще посидимо. Вообще, не мукай. Повертайся. Повертайся. Ні, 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 повертайся. Арюсь, сядь, посидь, пожалуйста. Пожалуйста. Давай не будемо ругатися, не мекай. Не. Отак. Молодець. Диви, як летить ця шерсть з тебе. Ну, треба ж забрати її. Що ти зробиш? <laughs> Ні. Я тебе просто обожаю. 2 секунди ти лежиш, як положено, а потім починаєш мені цирки робити. Ну що це таке? Малыш, що це таке, скажи? Що за беспредел? Ні, лапуськи. Ще хвіст твій надо. Ми з тобою зараз вичухаємося, так, щоб я тебе пару днів хоча б не бачила. Ці кламті літаючі по всій хаті. Не, ти що робиш? Ти що робиш? Арік, Арік, пожалуйста. Давай дружно це робити. Пожалуйста. Ой, бля. Оце таке вичосування. Оце таке вичосування. Не мекай. Не мекай, пожалуйста. Сядь. Ніхто нікуди не йде ще. Ну да. Така собі процедура, я знаю. Маленький мій котик. Ще чуть-чуть, пожалуйста, ще чуть-чуть і дам тобі вкусняшку, не мекай. Тікає, тікає, хоче втікти. Все, завершаючий етап. Все, почекай. Так, ти мені не бийся, пожалуйста. Так. Хто тебе ще відпускав? Ще ніхто нікуди не йде. Стоямба. Спасибо, конечно, що ти мені морду не роздер. Але ми з тобою так і не вич.
Не попав. Все, біжи. І це ми не вичухали ще. Там є ще що чесати.